Андрій Пирогов ще з ночі разом з рідними та друзями розбирає завали того, що залишилося від гаража, у який чоловік вкладав усе життя. Внаслідок ворожого прильоту знищено все. Найновіше – мотоцикл, який чоловік придбав влітку двадцять п'ятого року, тепер перетворився на понівечений метал.
В августе. Боджадж индийский. Два раза на рыбалку съездил я и раз по грибы. Ну, по дальним, а так вот и по месту. двести километров. двести семнадцать, если быть точным. Ну и все. Ни масла еще не менял, ничего. Вот, ничего не осталось. Мотор и то поплавился. Автомобильный прицеп, лодки, мотор лодочный, восемь колес зимних на Опель. Нема ничего, бачите. Велосипеды, ну, такое.
Пізно ввечері другого січня ворог трьома ударними безпілотниками поцілив по приватних гаражах мирних мешканців, зруйнувавши близько дванадцяти гаражів та пошкодивши ще понад десять у Миронівському старостинському окрузі Шосткинської громади. Очевидці говорять, згоріло щонайменше сім машин.